Чому в одних гарні туї, в інших ні? Як підтримувати форму крони, які є види стрижки, коли починати та яких правил необхідно дотримуватись при стрижці туї? Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Починаємо працювати! Туя – це одна з найпопулярніших декоративних хвойних рослин, що використовується у сучасному озелененні. З туй можна робити найрізноманітніші композиції. Щоб рослина швидко росла, а крона мала гарний декоративний вигляд, її потрібно стригти. Стрижка буває санітарною і формуючою. Ранньою весною потрібно звільнити тую від сухих, поламаних і пошкоджених шкідниками і хворобами гілок. Також вичистити відмерлу і пожовтілу хвою. Це стимулює нарощення нової хвої. Санітарну обрізку робимо ранньою весною. Без формуючої стрижки дерево може неповною мірою продемонструвати свою красу і пишність. Формуючу стрижку проводять навесні і влітку. Ні в якому разі не нехтуємо основними правилами стрижки. Перше – це не стригти в дощ. Потрібно дочекатися сухої похмурої погоди. Бажано подивитися прогноз і щоб 3 дні після стрижки також була суха погода. Похмура погода потрібна також для того, щоб після обрізки хвоя, яка була всередині куща і рідко отримувала доступ до сонячного проміння, не отримала опіки. Друге, використовуємо лише гострий стерильний інструмент. Пагони мають зрізатися, а не зминатися. Третє, не зістригаємо одразу багато, не більше 30% зеленої маси за один раз. Краще робити часто і потроху. Четверте, коли зрізаємо гілки, відступаємо по 1-2 см від бруньки. Вона не має встигнути засохнути під час загоєння зрізу. П'яте. Часто відходимо від рослини, щоб оцінювати результат на відстані. І останнє. Не чіпаємо стару деревину. Це створює оголені ділянки, на заповнення яких потрібно не один сезон. Ріжемо тільки гілки, що активно зростають. І практична частина. Підходимо до дерева, робимо огляд. Якщо знайшли ознаки хвороб чи шкідників, спочатку лікуємо, а потім стрижемо і формуємо. Для початку робимо санітарну стрижку. Видаляємо все сухе, надломане, почорніле, пожовтіле. Далі формуємо і підрівнюємо крону. Видаляємо все, що вибивається.
Після стрижки протрушуємо, щоб залишки обрізаної хвої не залишалися в кроні, а далі поливаємо. Доросле дерево 30-50 літрів, маленьке дерево 5-10 літрів води. Після стрижки швидкість випаровування вологи збільшується, і тому перший місяць після неї також потрібен регулярний полив. Пам'ятаємо про те, що першу стрижку можна робити не раніше, ніж на наступний сезон після посадки, і туї має бути не менше, ніж 3 роки. Завершальний етап – це обробка протистресовими препаратами, такими як епін або циркон. І так ми дісталися до самого цікавого, до самого вершечка. Зрізати чи не зрізати? Тут думки розходяться. Прихильники одного напрямку вважають, що потрібно зрізати, але лише зелену частину, коричневого не чіпати. В результаті на коричневій частині гілки прокинуться бруньки, які продовжать ріст туї. Обрізають не просто вершечок, а формують крону у вигляді куполу, щоб залучити більше гілок для приросту. Прихильники іншого напрямку вважають, що вершечок взагалі чіпати не потрібно. Його зрізають, захоплюючи коричневу частину, тільки у випадку, якщо потрібно зупинити зростання рослини. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Чекаємо похмурої погоди і беремося до стрижки. До зустрічі в наступних серіях, мої туйові зайки. Па-па-па-па! Па!